Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось так виглядає садок, погода тепла, приблизно десь градусів 12-14. І комфортно працювати. Модрина вже, дивіться, як гарно змінює колір. Вона така буде яскрава, яскраво оранжева. А потім ці голочки опадуть. Весною буду підрізати, щоб гарна була пишна шапочка. Я вже почала обрізати більшість гортензій, не обрізати, а обривати листя, обрізати шапки і починаю зв'язувати. Укривати, дивилася на погоду, прогноз погоди, то ще так тижня 3 до 20 листопада морозів не передбачається. Вночі легенький мінус, мінус 2, мінус 3, їм не страшно. Але гортензій у мене багато, і я потім просто все не встигну зробити швиденько. Тому листя уже таке користі не несе ніякої на гортензіях, воно вже страшненьке, своє відслужило. Тому я його обриваю, обрізаю секаторами і зв'язую. Зараз я вам покажу, як уж деякі зв'язала. Роблю місце у підвалі, гаражі. Він у мене сухий, там буду зберігати гортензії широколисті, щоб було куди їх занести. І ось так позв'язувала болотисті гортензії. Опори познімала, думала, не буду знімати, але все ж таки вирішила, що весною, коли гортензії буду обрізати, вони будуть маленькі, і звідти буде стирчати висока палка, ну це буде так, некрасиво деякий час. Тому краще я ці опори потім знову вставлю. Вони тоненькі, вставляти їх не важко. Ось така ваніла велика. Хто не живцює, можна обрізати наполовину. А я залишаю на живці, тому обрізаю тільки шапочки. Зв'язую в пучок, щоб снігом не розламало. І так вони будуть зимувати. Широколисту теж зв'язала, це блаумайзе. Вона така розлога, тому я вставила 3 палочки, щоб менше травмувалися гілочки. І ось так зв'язала.
Обрізала тільки шапочки і те, що вистрілювало, що не залізе під укриття. Якщо тут не поміститься, буде заважати, теж потім відстрижу, коли буду ставити чохли. Туї чищу і обрізаю. Ось такий вигляд має садок. Барбарисики вже починають набирати такого яскравого оранжевого кольору. Сільвер долар теж зв'язаний. Ось так кембриком просто стягую до кубки. Підкоригувала, підстригла топіарні свої форми, щоб сніг менше розламував, розвалював гілочки. І ось так прибираю листя, зв'яжу в пучок. Як буду укривати, то вам постараюся зняти. 5 жовтня. І ось така картина вже. Вночі мінус 5. Вчора я переглянула прогноз і швиденько всі свої широколисті гортензії, котрі були під гаражем, позбирала і відправила у підвал. Мінус 5 – це для маленьких рослин уже дуже багато. Все біле. По зимовому. 9 година ранку. Горщики стоять, маленькі теж. Це вже все готове. Більше нічого нікуди я не буду заносити, так і будуть зимувати. Ось так.
Широколисті гортензії, котрі ростуть у ґрунт, я ще не прикривала, тому що вдень буде ще доволі теплі, плюс 10, а вночі вже 0, мінус, 0, мінус. Тепла не передбачається, тому занесла. І вам покажу, як буду укривати широколисті гортензії. Можливо, комусь потрібно щось підготувати для укриття, щоб був час, щоб встигли. Ось така картина. Горщики із рослинами перенесла у підвал. Ось так вискладала. Оцей мені залишився підчистити, тому я підготувала ящик. І так вони в мене будуть зимувати, ось так вискладені. По висоті підходять. Так як вони маленькі, ось ці пагінці, це широколисті гортензії тоненькі, тому я їх формувала, обрізала. На наступний рік не всі зацвітуть, але зате буде гарний пишний кущик. Це для вас зекономить час, тому що багато з вас пошкодують обрізати. А так уже, як будуть обрізані, почекати і потім тільки любуватися цвітінням. Ось такі широколисті дуже гарно дивляться у горщиках. Це ще не повністю, не все я розложила, не встигаю. Горщики із широколистими великі теж занесла, ще не обробила, але буду обробляти медян екстра і додам щось від шкідників. Так вони будуть зимувати. Листочки обірвала, щоб тут не було потім всяких інфекцій, коли вони почнуть гнити, підгнивати, підсихати, це все рівно треба буде прибрати. Перед тим, як занести, я пролила, вискладала і тепер буду чекати весни. Температура у мене у підвалі не дуже для них комфортна зимою. Зараз 11 градусів, а зимою залежить від погоди, тих 5-8 градусів приблизно. Трішки забагато, але інших умов у мене немає. Зимують так уже декілька років, все з ними добре, тому і в цьому році будуть так само зимувати. Ці ящики готую, буду накривати рослини, такі, котрі не хочу, щоб поламав сніг. Наприклад, зараз я вам покажу.
Ось, наприклад, азалія. Азалія. Ось так прикрию ящичком. Можна пришпилити. Не хочу зараз, щоб не поламала гілочки, вони вже з квітковими бруньками будуть цвісти. Потрібно акуратненько. Зверху я пришпилюю електродами. Можна класти дощечку і камінь чи бруківку. На самий ящик не рекомендую ставити, тому що камінь важкий, а ще сніг буде і проламати може ось це дно. Тому краще дощечку на ці твердіші борти і зверху камінь. Я використовую електроди. Потім весною так зручніше і швидше розбирати ось ці конструкції, не потрібно це все носити. Ну і вигляд більш, більш красивіший, хоч він і так не може бути з тими ящиками красивий. Гортензії позв'язувані, опори готую, потім, коли прийде час, зараз ще зашвидко. Тільки накрию. Обрізала тільки те, що заважає. Обрізати повністю вже буду весною, побачу, як перезимують. Відрізала тільки те, що не поміститься під укриття. А зараз покажу, як буду укривати свої гортензії в цьому році. Гілочки визрівають. Бачите, які вони вже коричневі стають. У нас був мороз, і мінус 5 уже було вночі, але, бачите, не підмерзли. Все з ними добре, тому не потрібно їх дуже швидко спішити укривати. Вдень тепло, вночі холодно, земля ще тепла. Дорослим рослинам, дорослим гортензіям широколистим це не шкодить. Вони ще у мене тут, правда, і висаджені в такому затишному місці, що їм тут добре. На прикладі цієї гортензії покажу, як укриваю. Я підготувала такі, мені чоловік колись зробив, користуюся вже, напевно, роки 3. Такі, я покажу ближче, ось такі опори. Це 4 бруски і один маленький. Бачите, ось так. Воно прикручено на цівочки або на шруби, але не дуже тісно, щоб ходили. І розкладаю таку конструкцію. Дуже зручно і зберігати літом.
Конструкцію кладу на гортензію. Конструкції у мене є вищі і нижчі, такі підбираю, яка зависока гортензія. Ця не дуже велика. Все, ось так установила. І тепер маю чохли. Ці чохли я шила самі, як шити є на каналі відео. Це агроволокно, спанбонд, називають по-різному. Хочу показати ближче, як виглядає тканина. Ось це агроволокно, воно має дві сторони. Одна, по якій волога стікає, а друга, яка виштовхує зсередини. Тому такою проклеєною гладкою стороною наверх потрібно. Я використовую три чохли, тому що, от, наприклад, погода є різна. Зараз ще тепло, одівати всі три чохли на рослину ще зашвидко. Тому одівати можна поступово. Наділа один. Там приклала бруківкою. Через деякий час похолодало. Надіваю наступний. Він уже з трішки іншої тканини. Це такою тканиною будівельних магазинах продається. Обмотують дренажні труби, щоб не забивалися. І вона така тепліша. І зверху потім пізніше, коли вже погода більш холодніша є, надіваю цей чохол. Його я роблю коротший, не потрібно його загинати, щоб рослина могла і краще дихати. Ось так. І потім зверху ще один чохол такий самий із спанбонду. Важливо, коли будете шити, ось ці на углах не розрізайте, ну, не дошивайте до кінця, незручно потім загинати. А коли тут є розріз, ви собі загнули, бруківочкою приложили і не рветься тканина.
Приклали бруківкою. Все, і рослина вже готова до зими. Таким самим чином і весною ми знімаємо ось ці чохли поступово, в залежності від того, по прогнозу погоди. Перед укриттям я, звичайно, буду обробляти рослини гортензії. Обробляти буду Медян Екстра і Актара. Можна будь-які використовувати від шкідників, а на основі міді буду використовувати. Це контактний препарат, він добре захищає від всякої плісняви. Таким чином буду укривати всі свої гортензії, але пізніше, тому що зараз ще зашвидко. Сьогодні у нас 7 листопада, вдень сонечко, вечором мороз, але ще рано, не потрібно спішити. Такі трикутнички, вони досить декоративно дивляться. Раніше я укривала зовсім по-іншому, але це все досвід. Територію, ділянку свою вивчала також, і різного способу були укриття, і тканина була різна. Важливо, щоб всередині між конструкцією і тканиною було повітря, щоб тканина не доторкалася до гілочок, бо будуть підпрівати. І весною ви, коли відкриєте, розмотаєте, побачите таку картину, що гілочки чорні, слизькі, вони потім підсохнуть, рослина буде цвісти, але для чого шкодити рослині, знущатися над нею, щоб вона випрівала, якщо можна зразу створити такі умови більш для неї комфортніші. Європу ще не зв'язала, теж зв'яжу все, що піде укриття, те залишу. Що буде лишнє, відріжу, а основну обрізку вже буду робити весною, після того, як побачу, як рослини перезимують. Ось така моя діляночка на сьогодні. Рослини у горщиках волотисті і хвойні так і будуть зимувати ось так. Я вже вискладала під будинок, тут їх і залишу.
Ваші замовлення. Ось таке поєднання. Це на 20 літрів біленькі і сірі. Гарно дивляться, у кого в таких тонах там цоколь будинку, пліт, наприклад, гарно буде дивитися. Ось такі на 25 літрів і на 35. Це собі дівчинка замовила і гортензії. Зараз добре висаджувати. Вони добре вкоріняться, а весною тільки підуть в ріст. І на одне на 15, а одне на 20 літрів коричневі. Теж дякую вам за замовлення. Замовляйте, хто надумає. Кольори можуть бути різні. Зараз плету графітові. Маю замовлення на великі горщики 35 літрів. Тому, хто надумає, звертайтеся. В таких горщиках гарно дивляться от бересклет із білою крайчиком. Зараз він вже починає набирати такого трішки рожевого відтінку. Зимувати у мене будуть ось так. Вони висаджені у менших горщиках і просто вставлені у 25 літрів. Ось така краса. З ручками теж можуть бути. Зручно переносити. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До зустрічі! До речі, журавлі у мене ще не відлетіли, а у вас як?